Вітаю вас на каналі. Сьогодні початок тижневого влога, понеділок, тринадцяте листопада. Починаю з такої роботи. Це о, сумісник жакардовіісторії. Ось так я трошечки пров'язала. Такі серденька в мене виходять. О, ще до кінця не знаю, яким буде малюнок, тому що я його вигадую по мірі того, як я в'яжу. Поки отакий варіант. Ось така кругленька горловинка. Дуже мені подобається ця пряжа. Дуже класно виходить, як справжня лопа. От, подивіться ближче. Ну, прикольно. А ще в мене наступний процес — це новий процес, який я розпочала буквально кілька днів тому, але він у мене на такому початковому рівні. Це шкарпетки для мого сина. В нього вже доволі велика нога, більше, ніж моя, тому такі широченькі. Отаке, ну, не знаю, для хлопчика вирішила такий варіант трошечки тут прикрасити. Тут будуть ще Angry Birds. Я не знаю, вишивати буду, мабуть. Такий проєкт. В'яжу на двох спицях. От. Поки ось такий. А ще в мене є ще один процес, який я в'яжу вже з весни цього року. Він в мене великий, зараз буду показувати його. Це великий светр на мого чоловіка. Він з пряжі кашемір тридцять відсотків. Брала у магазині Дерібу. От, дуже класний. Резиночка ось таким чином виглядає. Мені здається, це ще не випрана. Оця вже випрана один раз. От, тут просто це не петлювала, я просто вив'язувала. Дуже класний, ніжний, ну, взагалі не знаю, я вже його довго в'яжу, мене не вистачає часу його в'язати довго. Я тут вам потрушу трошки <laughs> в камеру. Дуже, дуже, дуже мені подобається полотно, просто неймовірне. І це всього тридцять відсотків кашеміру, але так буває. Кашемір іноді дає такий просто колосальний ефект. Навіть іноді п'ять-десять відсотків, щось воно не фокусується. п'ять-десять відсотків дають неймовірний пушок. Зараз ще повернусь, покажу вам, що я в'язала на машині.
Ось такий кашемір. Хотіла вам показати, у мене <laughs> декілька. Хотіла вам показати етикетку, але я не впевнена, що це етикетка саме з бобіни оригінальної, тому не знаю, дуже класний стовідсотковий кашемір. Купувала у подруги, у неї залишився, вона вже нічого з нього в'язати не збиралась, тому я в неї купила по дуже класній ціні, але він просто бомбічний. Подивіться, це один раз я випрала. Так, вже доволі темно, зараз така погода дуже пасмурна. Включила я лампу і, ну, розумію, що лампа не дуже допомагає мені показати вам цю красу. Дуже-дуже класне полотно. Зараз покажу саму. Ось так тримає резиночку. Якщо чесно, для кашеміра прям дуже класно тримає резиночку. От. Прям класно, мені подобається. Ось такий у мене вийшов светрик. Це на мене светрик, це я ще прикитлювала, але я ще не випрала, тому тут трошки зшила, ще не зшила до кінця, тільки боки зшила. От тут такі у мене убавочки. Так, це шви. Я зшивала звичайним матрасним швом. Мені він більше за все подобається, дуже-дуже непомітно виходить. Це ще навіть не відпарювала шви. Отакий ефект дуже класний. А, ще я додаю ниточку ось цю, це Silk Drops, мені здається, Drops Alpaca Silk. Дуже тоненька така ниточка. Я її додаю, тому що кашемір дуже легко рветься. Ну, тобто на зшивання я додаю одну ниточку, я в'язала в дві нитки. Тут видно в дві нитки, одну нитку я беру таку, одну цю і зшиваю. Зараз це всі процеси, які я потрошечку в'яжу, в мене ще є, але я в'яжу саме зараз оцей процес, шкарпетки, і потрошку в'яжу светрик, тому що там залишились вже рукави. Я в'яжу два рукава одночасно. Magic Loop, якщо цікаво, я можу показати як, але майстер-класу ви від мене будете чекати дуже довго. Можливо, це буде якийсь короткий шотс, щоб показати, як я в'яжу два рукави. Я думаю, тут нічого такого дуже складного немає, але якщо цікаво, я покажу. Так, і буду з вами прощатись до наступного дня.
Так, ще хотіла розказати, що купила ось таку лампу для зйомки, вона кріпиться на стіл, щоб знімати флет-лей. І я вам скажу, що лампа у пасмурну погоду майже не додає ніякого ефекту, трошечки-трошечки там щось підсвічує, і то, якщо підняти поближче до лампи, тоді можна щось підсвітити. Не знаю, як буде вона себе вести в більш темний час, можливо, буде більш ефекту, але лампа доволі слабка. Я думала, вона буде більш ефективна. Сьогодні вівторок, чотирнадцяте листопада, ну, особливо показувати мені нічого вам. Я зв'язала трошечки шкарпетку, так, панда. Ось, прив'язала, вже залишилось не дуже багато, сантиметрів ще чотири-п'ять, буду чотири-п'ять буду робити вже закриття. Завтра, думаю, буде вже готове. Ось. І ще я почала ось такий процес. Це буде така панама, тепленька, м'якенька. Ось така. Не знаю, чомусь мені захотілося панаму, тому буде в мене, якщо вийде, панама.
Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the morning. Show me there's nothing fake to me now. I wanna wake up with you in the morning. Say what you wanna say to me now. I wanna wake up with you in the
Сьогодні сімнадцяте листопада, продовжую влог і хотіла би показати ось таку панаму, яку я зв'язала. Зв'язала її дуже швидко, але декілька разів перев'язувала. По-перше, тому що мені не сподобалось, як йде перехід оцей. Воно йшло равликом, тобто одна на одну находили ряди, і було некрасиво. Я вже зв'язала всю панаму, потім зрозуміла, що мені не подобається перехід ось тут і ось тут, і взагалі мені не подобається, хоча вона вийшла класно за розміром, сіла класно, але чомусь, коли я в'язала, я не побачила ось ці моменти і не звернула на них увагу. Я в'язала до того і шляпи, і панами, і я не знаю, чому я забула нормально зробити перехід, мабуть, вже хотіла спати, бо в'язала ввечері. Так от, не сподобалось, я розпустила все, розпустила ще цей ряд перед, ну, тобто денце трошки розпустила.
З'єднала, ну, я думаю, що ви бачили в майстер-класах, з'єднала так, щоб не було переходу оцього равлика, вийшла на цей ряд і потім вже рівненько з'єднала. Тому що якщо розпустити тільки оцей ряд напівстовпчиків і і почати їх в'язати по колу і з'єднати в один ряд, то ось тут теж мені не сподобався перехід, він був некрасивий, тобто тут все рівненько з'єдналось, але отут мені не сподобалось, тому я вирішила з'єднати, ну, в один ряд. Бачите, отут якби равлик закінчився, а тут по колу цільне. Воно виглядає на камеру якось, ну, не дуже, воно ще не відпарене, але, в принципі, в цілому зрозуміло, да, що цей ряд останній має бути з'єднаний в коло і не переходити таким равликом, інакше отут буде все одно перекос трошечки оцього з'єднання. Така вийшла панама. От. Я потім вставлю відео, як вона виглядає, як вона сидить. Дуже прикольно, сподіваюся, ще встигну її поносити, погода дозволяє такі панами ще поносити. Ну, сподіваюся, що встигну. Так, панаму я в'язала з оцієї пряжі. Зараз покажу етикеточку. Ось це, мабуть, правильна етикеточка. Підпишу потім, якщо погано видно. Це меринос і десять відсотків па. Ниточка доволі цікава. Я спочатку в'язала в одне складення. Покажу, як вийшло. Вийшло досить тонко, на мій погляд, і а, я розпустила і зв'язала в три ниточки. От в три ниточки, те, що ви бачили, це якраз воно. І мені здається, максимально класно виглядає саме в три ниточки, хоча метраж тут двісті метрів, якщо чесно. Мені здається, вона, ну, за, за рахунок пухнастості, можливо, але так вона дуже тоненька. І оцей пух, ну, двісті метрів заявлено. Так, наступне, що я зв'язала за ці дні, це ось такі шкарпетки. В'язала спицями, резиночка, вже їх випрала. Ну, трошки заблокувались вони не дуже, але ось такі вони виглядають. Етикеточку покажу, я показувала у попередньому відео, етикеточку вставлю вам. Ну, ось такі шкарпетки, тут буде вишито. Син захотів не, вже не Angry Birds, а такого пінгвінчика. Буду вишивати, якщо вишью, то покажу пізніше. Ще на цьому тижні я купила ось таку пряжу, готуюсь до Нового року. Кожен рік хочу зв'язати новорічні шкарпетки і кожен раз відкладаю, бо то немає часу, то сусіди заважають нормально жити.
Всі плани в цьому році вирішила, що все ж таки я зв'яжу шкарпетки, можливо, навіть на подарунки. Ось таких моточків купила три. Якщо чесно, ця пряжа гірша за, ну, як на мене, за Alize і навіть за Нако. Але був червоний колір, який мені був потрібен, саме ось в такому варіанті, тому взяла три моточки. В принципі, він непоганий, але, ну, подивимось, як він буде з цим білим. Сподіваюсь, вони не пофарбуються. Оце буде такий новорічний варіант шкарпеток. Ще в мене є о, залишки, і я думаю, зв'яжу фіолетові шкарпетки і, можливо, зміксую якось. А з залишків, які залишаться від фіолетових шкарпеток, я зміксую з залишками, які в мене є. Вони дуже будуть пасувати до цього кольору, і думаю, що ще буде хелікс з залишків цього і залишків, які в мене є в таких кольорах. Ще мені дуже сподобались, ну не знаю, я Нако взагалі деякий час не купувала, тому що в ньому дуже багато всяких стало попадатись вузликів, але цього разу вирішила зробити виключення, тому що ну просто новенькі оці кольори мені дуже сподобались. Не знаю, як вони мені будуть в роботі, але прям ну, не змогла втриматись, один, один взяла. Так, і я, як і багато з вас, дивлюсь Сашу Сільверніт. І, на жаль, з нею жодного разу не зустрілись в реалі, але знайома вже декілька років. І мені дуже подобається, як вона в'яже, мені дуже подобається, я дивлюсь всі її влоги, всі її відео. І в останньому відео, або в передостанньому, була <laughs> ось така пряжа Нако. Саша дуже рідко зараз купує пряжу, але вона купила такий моточок, і я просто закохалася в нього. Ну, по відео мені дуже сподобався, я думаю, я хочу собі теж зв'язати з такої пряжі. Дякую, Саша, що надихаєш. Якщо ти дивишся це відео, ось <laughs> буду теж в'язати. Так, а ось ця покупка, я не знаю, трошечки мене розчарувала. Ой, я думала, що воно буде більш плямисте, більш цікаве. Чесно, ціна просто була дуже класна. Я побачила, ще воно з такими плямками, цікавеньке. Думаю, ну, я знаю, що тут не, па, ну, не поліамід, а акрил. Я це бачила. Так, верх тормашками вам покажу. От, але я ну, думала використати у шкарпетках, можливо, якимось чи хеліксом, чи жакардом. Просто хотілося оцих плямочок, але їх, ну, якось нема. Я не знаю, чому Як так вийшло? Можливо, магазин, можливо, магазин якось взяв фото виробника і щось пішло не так, а вони самі не робили фото, не знаю. Але на фото було одне, на вигляд, ну, це точно та пряжа, і мені відправили все правильно, але чомусь вона не виглядає так, як я собі це бачила. Ну, вона не дуже дорога, є тут плямочки, можна, якщо так роздивитись, трошечки вони начебто є. Ось, наприклад, да, ось ми бачимо, є якісь плямки, ось якісь плямки. Так, заново підключаюсь, тому що щось в мене все ввімкнулось, почало шуміти, і подзвонили мені, ну, в общем, все. Не знаю, подивлюсь, як воно, вона така прям дуже жорсткенька, ця навіть, здається, м'якою, хоча, ну, ця, ці всі м'якенькі порівняно з цією пряжею, але ось ця прям, ну, прям, я не знаю, вона як вівчари, мабуть, чи, ну, така прям вовна-вовна. Подивимось, як вона буде. Буду показувати, що буду з цього в'язати. Мабуть, почну з цього, не знаю, або з цього, <laughs> може з цього, може з цього, може зі всього. Подивимось. Ну, на сьогодні, в принципі, влог, мабуть, буду закан... ну, закінчувати, тому що показала все, не дуже я багато в'язала. Ось такі справи.